Вітаємо на каналі ЧорноБіле. Наш світ сповнений контрастів, добро і зло, світло і темрява, правильне, неправильне, людяність, жорстокість. Іноді нам здається, що все це зрозуміло, а іноді межа між чорним і білим стає розмитою. Саме тому ми створили цей канал. Тут ми говоримо про важливе, розбираємо суперечливі теми та шукаємо правду серед протилежностей. Що вас чекає на нашому каналі? Добро та зло. Чи завжди добрі наміри ведуть до хороших наслідків? А чи може зло бути виправданим? Ми аналізуємо ситуації з життя, реальні історії та філософські питання, щоб розібратись, де проходить ця невидима межа. Приємні та неприємні речі. Життя складається з моментів, які приносять нам радість, і тих, які залишають шрами на серці. Чи можемо ми навчитись бачити світло навіть у темряві? Ми розглядаємо емоції, відчуття, ситуації, які змінюють нас, людяні вчинки та неприпустима поведінка. Ми живемо у світі, де щодня стикаємося з вибором допомогти чи пройти повз, захистити чи промовчати, підтримати чи засудити. Що робить нас людьми? Де межа між моральністю і байдужістю? Цей канал не просто місце для роздумів. Це спільнота людей, які не бояться запитань і шукають справжні відповіді. Ми прагнемо розкрити глибину кожної теми, показати світ з різних ракурсів і почути вашу думку. Тому нам важливо, що думаєте саме ви. Пишіть у свої коментарі, діліться своїм баченням, ставте запитання. Разом ми зможемо подивитися на світ ширше і глибше. Не забудьте підписатись на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Будемо відкривати цей світ разом. До зустрічі в наступному відео.